Я з Маріуполя, а вже, але вже три роки живу в Ужгороді. Свята ми сьогодні зібрались всі тут, щоб допомогти дівчинці. шість кілометрів разом зі своїми друзями.
Я сподіваюся, що цим забігом, грошима, які ми зберемо, ми допоможемо їй полегшити, хоча б якось полегшити її стан, зробити його кращим.
Він вчора роздав всі подарунки, а сьогодні вже до нас.
Десятий рік поспіль ми проводимо даний захід, і завжди він має благодійну мету, яка має на меті підтримку наших діток або потреб для діток, які цього дійсно потребують. На десятий ювілейний забіг ми приурочуємо з метою підтримки дівчинці Анастасія Чуван, дитячий церебральний параліч, їй всього-навсього три рочки.
Перший відбувся у дві тисячі шістнадцятому році, тоді й заснувався Ужгород Running Club. На тому забігу було близько п'ятдесяти учасників. Зараз маємо майже двісті.
Її бабуся працювала у нас няною, вона мені допомагала. І е, вийшло так, що вона каже: ти знаєш, я більше не можу, тому що в мене онука хвора, і я маю допомагати своїй онуці. Вона з народження має цю важку форму дитячого церебрального параліча. Вона в Ужгороді проходить лікування. Мама, вона ще має маленького сина, і син манюсінький, йому вісім місяців, їм потрібно займатися. І мама просто фізично не встигає, тому бабуся їй допомагає.